Валерія, Валерія, Валерія. Валерія, ти роботу зробила?
Та зробила, зробила. Моє літо проходить в офісі інформатора. Про відпочинок можна лише мріяти. Цікаво, а як інші жителі Переяслава проводять свої літні дні? Давайте дізнаємось.
Ми подорожуємо, відвідали щойно музей Шевченка, подивились там на виставку картин, подивились на експонати. Нещодавно були в Черкасах у зоопарку. Там прекрасний зоопарк, більше сподобалось навіть як в Києві. А також потім заїхали дорогою в Канів на Шевченкову гору, там показали дітям, ну, десять і п'ять років. Розповіли трішки, ну, якось намагаємося щось нове в районі, ну, нашому Переяславському, Черкаської області показувати, в Києві були. От, і прививати якийсь патріотизм і любов оце до України, щоб діти розвивались, ну, не тільки про Шевченка. Тижня два назад ми в музей Сковороди ходили, старшу заставила читати його там твори. Ну, намагаємося якось отак підтримати ку-, культурне життя.
Чим вам запам'ятається це літо?
А, мабуть, все-таки тривогами. Тривогами і оцим бажанням, попри все, дарувати радість, ну, дітям, але тривогами.
На річці, на вулиці, в центрі міста, на природі, в полях.
А чим воно вам запам'ятається?
Був в лагері.
Ми займаємося, що продаємо м, браслети і зб- і збираємо кошти на З С У.
Нічого собі, а скільки вже зібрали?
Ну, багато. Я- Ми просто не знаємо, скільки ми зібрали.
А як у вас виникла така ідея знімати?
Ну, на, просто на нас напала Росія, ми хочемо е, піддержати свою країну, і ми будемо збирати на З С У гроші.
На ділянці і вдома, да?
На городі. А чим вам це літо запам'ятається?
Постійні тривоги, як у всіх українців. Відверто кажучи, думаю, що вже сили на ненависть немає, а вони так роблять, що знаходять силу.
Купаюсь, ну, гуляю з друзями. Так то і все, ну, не знаю. Мало що можу сказати.
А чим вам це літо запам'ятається?
Запам'яталося тим, що я знайшов дуже багато друзів. Дуже-дуже багато. Закривали, ну, робили багато варення, огірки, помідори.
На городі урожай, да.
На городі?
Місяць май, в землю пхай. А тепер, слава Богу, огірочки свої, е, помідорчики вже, якщо дощі не залють.
Вже якусь консервацію закривали?
Все своє. Так, огірочки вже на зиму закрили. Так.
А чим вам це літо запам'ятається?
Чим запам'ятається? Ой, тільки й того, що розмова, щоб мир був. Тільки й того бажання.
Я, ну, я в селі живу, Гайсин.
Угу. Угу.
Займаюся домогосподарством, я пенсіонер. Буває, інколи їжджаю на базар, торгую. торгую. Ну, жи- жити треба пенсіонерам. Якось треба виживати.